Награждается Владислав Григорьевич Гельзин. В зв'язку з восстановлением рекорду України. Категория «Спорт единой Украины», президент футбольного клубу «Олимпик».
Рекорд зафіксували, коли граючому президенту донецького Олімпіка Владиславу Гельзину було тридцять вісім років. Сьогодні йому сорок і більше ста двадцяти матчів на професіональному рівні. Ці справи бізнесмена відкладаються на потім, коли у команди тренування. Що вже казати про матч?
Если я выхожу на поле, то команда как-то более мобилизуется, более концентрация, более они, ну, ответственные. <laughs> Когда я... Другие ребята говорят: ну подожди, ну, подожди еще, ну давай забьем гол, будет легче, выйдешь. Допустим. Ну, по-разному. На себе чувствую взгляд под микроскопом. Мне надо доказывать, наверное, гораздо больше, чем любому другому.
Президент донецького Олімпіка Владислав Гельзін настільки суворий, що, потрапляючи в заявку на гру, на передматчеву розминку він не виходить.
Я раздевал, в тренажерном зале разминался.
І потім уже ви в ВІП сидите перший тайм, і це на фарт?
Ну, потому что мне сказал э, тренер, что в перерыве я тебя жду на, э, на лавке. Я пришел на лавку, он говорит: готовься.
Як у вас з ним домовленість, як він виходить? Це ви вирішуєте чи ви разом вирішуєте?
Решаем вместе, смотрим по, по игре, э, отталкиваясь от результата, отталкиваясь от того, какой, э, э, какой рисунок игры.
Наполегливий та непоступливий – так можна охарактеризувати нападника президента. У партнерів по команді свої версії.
Ну, это второй Зидан.
Ви його так називаєте? Як...
Нет, не называем, но между собой называем, не знаю, знает он, нет, но у него стиль игры, как у Зидана. <laughs> Это пластичность, техника, спокойствие.
Пеле.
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 ПРОФУТБОЛ наважився перевірити футбольні навички президента. Зараз батл ми вам пропонуємо. П'ять ударів за меж штрафної. Я стою на ворота, як колишній вратар, я займався в дитячій школі. У мене супер рукавиці В'ячеслава Кернозенка.
Пяти ударов. Мне забил сколько? Один гол, два?
Три.
Три.
Більшість.
Три гола.
На що ми граємо?
Ну, кто проиграл, тот играет, да? Один раз.
Давайте три. Перемога!
Берем на заметку вратаря. Будем на сборы, наверное, рекомендовать тренеру главному.
Олімпік готується до нового тесту. Відірвавшись від конкурентів, лідери першої ліги ведуть роботи для проходження прем'єр-лігового ліцензування. Головний показник функціонування скромного дванадцятирічного клубу – не перемоги по другій лізі, а виховання клубною академією двох гравців національної команди України – Хомченовського та Гречишкіна, і ще багатьох представників юнацьких та молодіжних збірних. Мрія президента – мати найсильнішу молодіжну академію країни, конкурентну в Європі.
Ну чому футболом займаєтесь?
Потому що, щоб гроші получати.
Ну,
Щоб стати чемпіонами футболу.
кого?
Ну, попасть на Лигу чемпіонів.
Чемпіонами футболу? В Лігу чемпіонів.
Так.
З Олімпіком. І навіть у власній школі досвідчений конкурент не дає забути, хто номер один у Донецьку. Більшість семирічних олімпійців у формі Шахтаря. Схоже, з наступного сезону почнеться реальна боротьба за донецького вболівальника.
Шахтар колись я болів, дуже болів за Шахтар, коли був Шахтар. Зараз, вибачте, Шахтаря нема. Назва команди так і осталася «Шахтар».
Это будет дерби. Это будет с Шахтером будет дерби, это будет дерби с Металлургом, это будет дерби с Ильичевцем.
Свого часу він грав у команді легендарного Віталія Старухіна та в академії Шахтаря затримався недовго.
Пришел со своим другом, меня оставили, а друга попросили, ну, как бы, не подходишь, не подошел по каким-то критериям футбольным. Я еще походил две недели и в знак солидарности. <laughs> Я уроженец города Донецка, я родился в Донецке. Я с детства болею за футбольный клуб «Шахтер». Я очень много матчей, каждый матч домашний я нахожусь на стадионе, если я присутствую в Донецке. Но если команда играет где-то на выезде, я так же самое, если есть вопрос, я уезжаю и смотрю. Поэтому, конечно, э, любовь моя принадлежит, ну, мое сердце принадлежит Олимпику. Но в матчах, где Олимпик не играет с Шахтером, я болею за Шахтер.
Очі чи то президента, чи гравця починають світитися за розмови про елітний дивізіон.
Очень хочу сыграть на таком стадионе. Так представьте, на таком стадионе, при полном, зри- э, если будет полный зритель. Ну это же как, какой футболист не мечтает.
Навіть не запитуйте у нього, чому і для чого він вклав стільки коштів у футбол і побудував все це на місцевому пустирі. Він не зможе пояснити. Олімпійське гасло головне не перемога, а участь, не про футбольний клуб «Олімпік». Тут кажуть, що йдуть до максимуму.